Всім привіт, це знову я. І сьогодні я прийшла в Dandy World. І тут нібито як немає ніяких оновлень, нічого не змінилося. Тому я просто прийшла проходити, зустрічати мейнів, бо давненько вже сюди не заходила. І тут якраз є великий, ну, не великий, а трошки побільше шанс зустріти Астро. А мені це якраз треба. На ньому у мене 70 ресерчу, на Піблі 98 взагалі. Тому на Шелі майже 80. Ага. На Спрауті у мене найменше. Ну що ж, зараз будемо проходити. Сподіваємося зустріти Пібла, бо 98% це ну взагалі не вистачило трошечки. Так, я казала, нічого не змінилося. Ага, нічого не змінилось. Що це взагалі таке? Допоможіть, що? Що? Стоп. Ну, наприклад. Я нічого не розумію поки. Ага, казала, нічого не змінилося. Угу. Я просто не заходила. Все ж таки, певно, змінилося. Тепер, напевне, за оті от капсулки, що ми збираємо, можна щось купити. І у мене тепер є бандаж. Це дуже класно. Отже, я так зрозуміла, що можна собі будь-що купити. Я там ще бачила різні шоколадки. О, здається, да, от за ці капсулки можна спочатку собі щось купити, і це прикольно. Насправді, то, але я гадала, що це буде якось нечесно, але, схоже, ні. Схоже таки, це нормально. Я взагалі, мені здається, я сподіваюся, не перевіряла, але було б класно, якби ще можна було 3 бандажа купити. Оце було б взагалі прям супер. Так, і вгадайте, що? У мене ж є моя суперсила. Я можу якийсь рандомний предмет собі взяти. Ну, тобто я не обираю, а просто мені може випасти рандомний предмет. І дивіться, у мене вже 2 бандажа. Уі! Це неймовірно. Мені чомусь здається, що я буду остання, хто залишиться. Мене це трошки лякає.
Ура! Це сьомий поверх, і тут в нас спраут. Десь там бігає. І пам'ятаєте, я казала, що тут, здається, немає оновлення. О, он спраут бігає. Я вам казала, що, здається, тут немає оновлення. Угу, все ж таки воно було. Крихітне, але було. Тут ще якийсь. О, ось. Ще якийсь вид цих машин з'явився. Я його не проходила, але мені цікаво. У нас вже є ось такі звичайні, і от ті там, де кружечки, і з'явились ось ці. Але що тут робити, я не знаю. І, як ми вже бачили, змінився отой початок. Можна собі щось придбати спочатку. Ну що ж, я пішла програвати. Дайте мені дайте спраута. Будь ласка, дякую. <laughs> Ну що ж, на сьогодні все. Всім гарного ранку, гарного дня і гарного вечора. Бувайте!